Всім здравствуйте, уважаемые подписчики и не только подписчики. Показую малину, яка у нас заросла у мене малина. Надо шарувати, но дощі йдуть, не можу шарувати. Та така вона рос... Бур'ян росте, нема коли шарувати, як то є коли, ну, дощі ляють, ляють нас. До речі, зробив таку під, під бочку, буду бочку піднімати на таку висоту, такий каркас збив. Як ви скажете, нормальний, не нормальний, не знаю. Збив такий каркас, це вона буде з каркаса поливатися і подаватися. Пошарується оце все. Ось я, я пробував позавчора шарувати, мок, мокро, влага. Так трошки розпускається, воно, бачите. Один, немного де, де другий. Я... Вот трохи розпускається, китиці пускають. А отак бур'ян треба пробити. Всім спасибо, може щось не так, пишіть.